Уклекли пани молоді оперед Божого дара, перед Ісусом Христом Матінку Божу, перед своїми батьками, друзями і товаришами. І дякують увесь збір, що зійшовся в цей двір, а перше своїх батьків, тата і мами, за те, що їх в вогні не спалили, в воді не втопили, виховали, виростили і до шлюбу сьогодні привели. І просять своїх батьків, і своїх друзів, і весь оцей збір, що зійшовся в цей двір, якщо вони колись комусь щось обіцяли, а не зробили, чи, може, десь когось обідали, а чи, може, не таке слово сказали, щоби ви їх простили за перший раз, за другий раз і за третій раз. Най наші молоді будуть такі веселі, як весна, багаті, як осінь, щасливі, як літо, здорові, як ці Карпатські гори. Нехай їхнє життя сімейне буде довге, щасливе і багате. У добру путь, на довгу путь, на велике сімейне життя. Цілуєте батьків. Перша молода. До пари. Та Вайдана чи Кадана, Кадана вернув.
О, обернули направо. Най Бог вам помагає в довгу щасливу годину. Почали весілля, дай Бог так і закінчили. В добрі, в мирі, в злагоді, в здоров'ї, на много літ молодим.